Всім привіт! Розберемо сьогодні українську пісню «Над морем». Слова Дмитра Павличка, музика Володимира Івасюка. Варіант виконання більш приближений до виконання, так як виконує її Пікардійська терція і Оксана Муха. От, але перед самим розбором хотів би ще раз вам нагадати про ці книжечки. Перший випуск, другий, третій. Книги Івана Івановича Сухого. От. Ну і хотілося б трошки розповісти історію походження цих книг. О, оказується, дуже багато людей приложились до того, щоб ця книжка, ці книги випустились, книги ці. Щодо іменно першого випуска, хочу прочитати люди, які це люди-рецензенти. От. Андрійчук, професор Київського національного університету, читаю, трошки не добачаю, Національного університету культури, мистецтва, художній керівник заслуженого народного ансамблю пісні і танцю України «Дарничанка», заслужений працівник культури України.
Голючек, доцент кафедри фольклористики, народного пісенного та інструментального виконавства К Н У К І М, заслужений артист України, художній керівник ансамблю народної музики «Будьмо». Грінченко, доцент Національної музичної академії України імені Чайковського, лауреат міжнародних конкурсів, соліст Національної філармонії, народний артист України. Давидов, доктор мистецтва, мистецтвознавства, професор, завкафедрою народних інструментів Ен Ем А У імені Чайковського, заслужений діяч мистецтв України Академії МАЙ. І Трамбіцька, доцент Білоруського державного університету культури, художній керівник фольклорного ансамблю «Баламут». От. Це щодо стосовно першого випуску. Ще хотілося б вкратце так розказати, що представляє собою другий, третій випуск. Друга і третя нотні збірки мають по п'ятдесят музичних композицій. Це авторські твори та обробки більшості українських мелодій, пісень, і мелодій і пісень. Всі музичні п'єси пройшли практичну апробацію. Іншими словами, ці всі твори, ці всі п'єси були програні учнями Івана Івановича Сухого. От. Кому цікаво послухати, запрошую на його YouTube канал «Блискучий гармоніст», і в Фейсбуці є Іван Сухий. Ага, Іван Сухий та Іван Сухий Плюс ще є такий. От. Ну, все. Ага, ні, ще, ще трошки вибачаю. Всі три збірки випущено за редакцією Петра Андрійчука, професора Київського національного університету культури і мистецтв, секретаря Національної всеукраїнської музичної спілки, заслуженого працівника культури України. О, все. Книги дуже корисні. Сам з ними займаюсь, не завжди, але займаюся. Не хочу так перебільшити. Кожен день щось я туди заглядаю. Заглядаю, звіряюся. От мені цікаво, як воно повинно бути оригінально, воно звучить, та мелодія, яку я раніше колись там розбирав на слух. І що така правда, що на слух всього не вловиш так, як воно звучить в оригіналі. Ну, я знаю, більшість скаже, що це не так важно, не так важливо, о, що головне грати душею. Так, це теж, але хотілося трошки якось вже і більш професійно грати, о, показувати вам ці розбори. Ну, давайте приступимо до розбору. Що стосовно лівої руки. Присутні всі акорди, окрім оцих.
В морі я хотів печаль свою втопить, Я до моря вийшов рано, море спить. І мені його будити стало жаль, жаль. Я так це граю. Залишилася мені моя печаль. Ось так. От. Тепер хочу показати праву руку, щоб було видно ліву, тому що багато таких басових ходів тут є. В морі я хотів печаль свою втопить, Я до моря вийшов рано, море спить. І мені його будити стало жаль, жаль. Бачили, як я зробив це? Залишилася мені моя печаль. Давайте повторимо приспів, хоча він не повторяється, але я повторю вам його. І, і мені його будити стало жаль, жаль, жаль. Залишилася мені моя печаль. Ну, ось так вона грається і співається. Я думаю, непогано. Не так, як Пікардійська терція і Оксана Муха, але доволі непогано. Давайте ще заграю, як по дві кнопочки можна заграти.
Ось так. На цьому все. Якщо щось не зрозуміло, пишіть, будемо відповідати. От. Багато вже хто до мене дзвонить, вже номер знаєте. От. Завжди радий поспілкуватися. Слава Україні! Героям слава! От. Слава нашим захисникам і захисницям. Перемога буде наша. До зустрічі!